Всім привіт, друзі! З вами я, Каркар, всім привіт! І сьогодні ми граємо в GTA 5 Online, сьогодні у нас рубрика «Реальне життя». І, пацани, якби, я вже в мотоклубі провів більше 2 тижнів. Я вже свою квартирку, пацани, я в свою квартирку більше 2 тижнів не приїжджав, а за неї я все ж таки плачу комунальні послуги. І таке, і все ж таки провів трошечки тут часу. І мені здається, навіть телевізор є, а де телевізор, а де телевізор, а де... Я навіть не видів, що тут телевізор є, давайте. Бляха, на цю бабу є телевізор, барменшою. І дивіться, пацани, я провів реально довго часу в цьому мотоклубчику. В цьому мотоклубчику провів досить довго часу. І я хочу тепер уже поїхати в місто, звичайно, вже поїхати в місто і якби все ж таки мотоклубчику побув. Також тут є набір кандидатів, можна, давайте, банда. Угу. А, окей, пацани, я, до речі, я закурив бонг, мені аж так фіговіше стало, але ми, коротше, шукаємо ще, типа, таких челіків, які би хотіли в наш клуб. Але тим не менш, пацани, дивіться, якби я вже провів трошки часу в мотоклубчику, і я би вже хотів вертатися в місто, пацани. Тобто, хотілося б все-таки вже вернутися в місто, і якби там уже також промишляти. Ну, звичайно, я буду їхати в мотоклуб, і тим не і більше, але все ж таки хотілося б вернутися в місто. І, пацани, давайте я би тоді заказав свій транспорт, зараз подзвонив одному корішку, і він мені доставить мій транспорт, пацани. Давайте управління транспортом, давайте. Мені зараз доставляють транспорт, чекайте, де транспорт, де транспорт, де транспорт, де транспорт. А ось є, це мій мотик, пацани. Це мій мотик, давайте, погнали, давайте, погнали. Тому, пацани, дивіться, що я хотів вам сказати. Чому я якби вже хочу вертатися в Лос-Сантос? Звичайно, пацани, ну, по-перше, там в мене квартирка досить дорога і досить класна. А по-друге, чому я хочу вернутися в Лос-Сантос, це через те, що в Лос-Сантосі у мене є якби квартирка, в якій я промишляю пограбування. І сьогодні я би хотів поїхати туди, бо недавно Лестер мені дзвонив на рахунок того, щоб чи взагалі, ну, на рахунок того, чи хочу тепер якісь пограбування, чи ні. Але він сказав, що я сказав, звичайно, що так, що це. І він каже, що є доступні пограбування і доступні взагалі всякі завдання, за які я получу бабки. Бо не тільки пограбування є, а й всякі інші завдання. Тому, пацики, сьогодні я поїду в місто, вже в місто, до своєї квартирки, і подивлюся, які пограбування або завдання підготував мені Лестер. Що мені підготував Лестер, що мені підготував цей бро, що мені підготував Лестер. Ми, звичайно, це все подивимося, але спочатку треба, звичайно, направитися в той, якби, місто, звичайно, направитися в то місто і направитися в квартирочку. Направитися в квартирочку, в мою любиму квартирочку, яку я, блін, теж сидів там довго. А, звичайно, від того часу я, блін, більше посидів у мотоклубі, ніж у своїй новій квартирці. Феноменально, феноменально. Але окей, пацани, давайте. Ми, до речі, проїжджаємо під воєнною базою, в тунелі під воєнною базою. Давайте, пацани, погнали. Тут в тунелі трохи GPS-сигнал пропадає, а тепер уже вертається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, трошки ударився, але нічого страшного, нічого страшного. Бачимо море, бачимо все це, бачимо все це. Але давайте, пацани, їдемо до квартирки, але нам показує по навігації, що тут, але, звичайно, я знаю, що пошвидше буде їхати тут. Пошвидше буде проїхати тут, і ви бачите, що тут навіть швидше стало в меншій кількості кілометрів. Ні, може навіть більше здається, але просто швидкість, ми тут просто будемо пошвидше їхати тут. Блін, автомагістраль, тут без поворотів їдеш і їдеш і їдеш. Точніше, швидкісна дорога. Окей, пацани, давайте погнали все ж таки до містечка, все ж таки до містечка. Тут уже ми недалеко знаходимося від міста, ми недалеко знаходимося від міста. І досить навіть, скажу вам так, швидко ми в нього і приїхали, пацани, ми в це місто і приїхали. І виїхали трошки за парканчик. Прийдеться на цьому відрізочку їхати за парканчиком, бо через цей парканчик я не перелечу ніяк, а якщо перелечу, то пораню себе. Окей, пацани, давайте погнали. Проїжджаємо попри цей готельчик. Давайте, пацани, давайте. Тут дерево везуть, тут життя все-таки йде, життя все-таки йде. У нас же 18:10, у нас же вечеріє, вечеріє, ви бачите, темніє в Лос-Сантосі. Але життя тут є і після темноти. Життя тут іде після темноти, до темноти, після і всю ніч. А вночі це особливо, пацани, вночі це особливо, тут життя йде і Лос-Сантос наповнений вночі просто життям, просто життям.
Пацани, давайте. Я їду, трошечки чуть не збив якогось челіка, але, на щастя, я його не збив. На щастя, я його не збив. Давайте, пацани, погнали на червоні. Все ж таки, я тепер байкер, пацани, я тепер байкер. Але місто, вітай мене, вітай мене. Бо я в місті вже давно не був, я в місті вже давно не був. А то я промишляв тільки над своїм мотоклубом, над бізнесом, який іде, який, на щастя, добре йде. І потім, можливо, мені прийдеться ще доставляти товар в мотоклубчику. Ну, буде прикольно, буде прикольно, якщо так прийдеться. Ну, ні, ну, прикольно би було би за мене, хтось доставив, я би бабки мав, але, звичайно, робота є робота. Що би не купував, треба на це робити, пацани. Треба на це робити. Окей, пацани, мої тачки поки що ще тут не будуть, бо мені їх доставили в мої ті два гаража інші, які я купив. Ну, в принципі, я поки що не аж так сильно і потребую тут тачечок, але хотілося б якоїсь мені такої більше, знаєте, елегантнішої, так скажем, тачечки. Окей, пацани, квартирочка, привіт, квартирочка, привіт, я в тобі, я в тобі, я в тобі. <laughs> Смішно сказано, смішно сказано, але нічого страшного. Дивіться, пацани, давайте зайдемо в наш цей комп'ютерний центр, в наш цей комп'ютерний центр. І наше пограбування називається втеча з в'язниці, пацани. Втеча з в'язниці. Угу. Нам треба заплатити 25 тисяч доларів. 25 тисяч доларів, щоби якби, могти когось, якби, нам когось треба прийдеться витягнути з тюрми. What the hell is this? Ну, пацани, жорстко, навіть жорстко, але зараз я все-таки заплатив бабки, 25 тисяч, бо це розходи, нам прийдеться заплатити. Але окей, пацани, давайте готуємося до пограбування. Нам треба витягнути буде Рашковського з тюрми Болінгбрук. О, як та тюрма називається, я забув. Нам треба тут буде все це зробити, але поки що нам треба тільки підготуватися до цього, до даного пограбування. І я так розумію, нам треба буде до нього багато більше готуватися, ніж треба було. І нам треба прям чотирьох добрих і вірних челіків з нашої, якби, банди, з нашої банди. Давайте, пацани, у нас є один челік, але нам треба більше челіків. Давайте, пацани, всі з даної сесії, підбір ігроків, Давайте ще. Члени всіх членів банди також закличемо, би вони попробували приєднатися, бо також ми будемо готуватися, звичайно, до нього, до цього пограбування, але окей. Подивіться інформацію про гравців. Ну, о, бляха, цей гравець пішов нафіг. Давайте, може все-таки ми зможемо почати це пограбування вже. А як ні, то, пацани, сьогодні... А давайте, чекайте, чекайте, чекайте. Всіх, бо у мене хтось мене, бляха, заблокував. Окей. Давайте з даної сесії, бляха, ми тут запросили. Що цього челі? Ми тут такі челіки не запрошуються. Ага. Іга, іга, іга. Давайте, пацани, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Може, зараз хтось хоче, щоби прийти на пограбування, щоби прийти на пограбування. Але окей, давайте. Бам-бам-бам-бам. Ні, ну готуватися до цього пограбування, я розумію, треба буде досить часу, але мені здається, це буде того варте. Це буде того варте. Бам-бам-бам. Всіх по даній сесії. Ну, у мене, в принципі, тут всі запрошуються. У мене 28 ігроків в цій сесії є. Окей, пацани, окей. Давайте чекаємо. Чекаємо. Тут є всякі такі челіки, прям дофігіще. Бом-бом-бом-бом. Ага. Давайте запросимо ще раз. Запросимо ще раз. Угу. Ну окей, пацани, дивіться. Напевно, в цій серії ми вже не почнемо це пограбування, але все ж таки ми знаємо, яке буде наше нове пограбування. Ми все ж таки знаємо, яке буде наше нове пограбування. Давайте все-таки вийдемо з цієї справи, але ми знаємо, яке буде нове пограбування, і все ж таки, тому в наступній серії, мені здається, я буду готуватися до цього пограбування. А ви чекайте наступних серій. З вами був я, Каркар, удачі і пока-пока.